Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко. Сьогодні я хочу вам розказати про ознаки, які мають чоловіки, непридатні до стосунків. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, будь ласка, підпишіться, ставте вподобайку цьому відео і не забувайте коментувати, чи зустрічали ви таких чоловіків, про яких піде мова у цьому відео. І на першому місці я вважаю, що чоловіки, які мають низький культурно-освітній рівень, не придатні до стосунків. Чоловіки, які інтелектуально не розвинені, не читали літературу, погано вчилися в школі, це чоловіки, які будуть з вами будувати примітивні стосунки. Звісно, якщо ви самі маєте такий рівень, то, можливо, вам і підійде. Але якщо ви освічена людина, маєте достатньо високий інтелектуальний рівень освіти, то будувати стосунки з людиною, яка погано вчилася в школі, м'яко кажучи, вам буде складно. Це буде впливати на всі сфери життя. Друга ознака, про яку я хотіла би сказати, це чоловік, який має нарцисичну складову в своєму характері або є нарцисом, і такий чоловік зазвичай повчає жінку, знецінює її, критикує, робить зауваження, дає якісь непрохані поради. В той же час він мало робить компліментів, тобто він не захоплюється, не підносить свою партнерку в своїх очах, він не бачить хороших якихось сторін її характеру, її особистості, а сконцентрований більше на негативі і вишукує якісь негативні риси, він незадоволений нею, а тому знецінює і постійно критикує її. У такого чоловіка, звісно, буде роздуте его. Він непридатний для стосунків, більше скажу, це жах для стосунків. Ще на третьому місці в моєму списку стоїть така ознака, як низький емоційний інтелект. Це означає, що чоловік не розуміє свої почуття, не вміє висловлювати почуття адекватно, не вміє говорити про свої почуття. Тобто з таким чоловіком життя буде емоційно бідним, неглибоким, він буде обмінюватися із вами лише на побутовому рівні якоюсь інформацією. Можливо, такий чоловік має хороший ментальний інтелект, але ж стосунки близькі будуються ще і на емоційному інтелекті. І я би сказала, це дуже важлива складова, як для жінок, в принципі, так і для чоловіків. Тобто основа будь-яких стосунків, база – це вміння говорити про почуття, вміння комунікувати на емоційному рівні. Далі. Чоловік, який не знає взагалі такого поняття, як кордони. Він не знає, де його кордони, він не знає, де її кордони. Він може порушувати свої власні кордони, приносити себе в жертву, не розуміти, де його потреби, де потреби його партнерки. Такий чоловік буде порушувати не тільки свої кордони, а і кордони партнерки, бо в його розумінні такого поняття, як власні кордони, не існує. І, звісно, порушення кордонів, воно часто підпадає під ознаку емоційного і навіть фізичного насильства. Це все несприйнятно для здорових дорослих стосунків. А ще хотілося би виділити таку рису, як невміння ділитися своїми ресурсами. Що таке ресурси? Вони можуть бути матеріальні, це жадний такий чоловік, скупий, він не хоче робити подарунки, він не вкладає свої матеріальні ресурси в стосунки із жінкою. Я тут зазначу, що не тільки чоловік повинен вміти ділитися своїми ресурсами, жінка також. І я вважаю, що партнери на рівні повинні вкладатися матеріально. Ну, звісно, відповідно тому відсотку співвідношенню доходу. А якщо чоловік, наприклад, заробляє $1000, а жінка $500, то вклад їй буде в половину менше, ніж його. Це просто чиста математика. Але ж ми ж знаємо, що бувають такі чоловіки, скупердяї, жадні, які за копійку вдавляться. От. Але ж такі чоловіки ще можуть бути скупими на те, щоб дарувати своїй партнерці час, це теж ресурс, проводити з нею час. А також емоційно скупий чоловік, це чоловік, який не вкладається емоційно, не вкладається в близькість, не говорить про почуття. Це така скупа людина, жадна людина на все, на будь-який ресурс.
Ще одна ознака, яка дуже важлива. Чоловік, який не сепарований від своєї матері. Чоловік, який не може сказати матері ні, не може сказати стоп матері. Багато хто з вас скаже: ой, да мій чоловік вже давно живе окремо від матері, і навіть, може, не спілкується із нею, але що означає відсутність сепарації з материнським об'єктом? На жінку він буде проєктувати саме материнський об'єкт. І його послання, його вимоги, його інтервенції всі до жінки, вони будуть такими, які по праву вони могли би бути у сина до матері. Тобто проєкція на партнерку материнської фігури – це ознака відсутності сепарації, або, ну, більш явно, коли мама втручається в життя молодої сім'ї, тобто свекруха, да? Коли вона лізе, чоловік не може її зупинити, бо він пов'язаний з нею на почутті провини, вона їм маніпулює, вона перша в його списку. Якщо стане вибір між мамою і сім'єю його, він обере, звісно, маму. І це дуже така руйнівна історія, яка призводить до того, що стосунки розпадаються в цьому випадку. Зараз я розкажу вам про наступні ознаки жахливого чоловіка, який непридатний до дорослих зрілих стосунків. Але нагадаю вам, що в мене є зараз проєкт, онлайн-терапевтична група, ви можете долучитися до неї. В суботу проходять групи раз на 2 тижні. Якщо ви у стосунках саме із таким чоловіком і не знаєте, що вам робити, не знаєте, як будувати далі ці стосунки, я пропоную вам свою допомогу. Долучайтеся до онлайн-групової терапії, і ми з вами попрацюємо над тим, щоб якість вашого життя покращилася. Для того, щоб потрапити до мене в онлайн-терапевтичну групу, вам треба підписатися на мій телеграм-канал. Посилання під цим відео в описі, а в самому телеграмі пройтися по закріпленому повідомленні, де є інструкція, як потрапити до мене в групу. Ну що, рухаємося далі в нашому списку. Які ж чоловіки жахливі для стосунків? Далі в моєму списку відсутність амбіцій.
Це неамбітний в соціальних досягненнях, він задоволений крихтами, які він має, він не ставить цілей, він не мріє про краще, він взагалі, ну, така людина, яка більше ниє і вважає себе безпомічним, а і так зійде, все і так нормально. Ну, тобто неамбітний чоловік, не орієнтований на соціальні досягнення, це також буде впливати на те, що він буде намагатися займати роль синочка. Далі в нас іде чоловік, який не приймає участі в побуті. От що б ви мені там не казали, чоловік заробляє гроші, а жінка його там обслуговує повністю і займається дітьми і побутом. Це все рано чи пізно призведе до кризи в сімейних стосунках. Це не партнерські стосунки. Як би там не було, обидва партнера і працюють, і на рівні приймають участь в побутових справах. Я б сказала так, от для мене найпрекрасніші стосунки, коли все робиться разом. І приготування борщу, і прибирання, і якісь справи по дому, наведення порядку. Все це робиться разом, бо партнери. От, чоловік, який вважає, що це не чоловіча справа, це чоловік із стереотипами, такими патріархальними, домострой, так званий. Да. І рано чи пізно це призведе до дисбалансу, до викривлення стосунків, що дружина буде брати на себе дуже багато побутової важкої роботи, яка її не видно і яка не ціниться зазвичай такими чоловіками. От, тому це буде призводити до негативних наслідків. Далі. Чоловік не здатний до діалогу. Він не бачить своєї відповідальності, він не ділить відповідальність в критичних конфліктних ситуаціях 50 на 50. Він має таку зовнішню звинувачувальну позицію: всі винні, тільки не я. Тобто людина, яка не бере відповідальності. Це дитина, це інфантильний чоловік. Звісно, діалогу з таким чоловіком не буде. Будь-яка розмова перетвориться на те, а сама ти, а ти також, а ти подивись на себе. Тобто все буде переведення стрілок на жінку. Ну, ще що, незадоволений життям, йому все не так. Сфокусований на негативі. Це теж непридатність до стосунків. Ну і відверто тут чоловік, який схильний до зрад, а таких чоловіків треба покидати негайно і терміново, не вибачати зради, тому що це буде повторюватися знов і знов. Бо такий чоловік не здатний бути в близьких стосунках з жодною жінкою. Він не в близьких стосунках ні зі своєю дружиною, ні зі своєю коханкою, ні з ким. Він ставить жінок у ситуацію конкуренції за нього. Це людина, яка інфантильна, вона не перетнула в своєму розвитку поріг, підлітковий поріг. І ще він може вважати нормою зраду чоловіків. От жінкам не можна, да, а чоловікам можна. А ще для мене є такою дуже критичною рисою це ревнощі до колишніх. А в принципі, я цю рису називала і в своєму відео про жінок, які непридатні до стосунків. Тобто ревнощі до колишніх – це втрата зв'язку із реальністю. Це може бути ознакою межового розладу. Ну, якщо у вас немає доказу, що ваш чоловік зраджує із колишніми, він живе з вами, він кохає вас, він робить все для вас, от всі ознаки здорового чоловіка є, а ви от ревнуєте, то це, ну, якби така проблема для стосунків. Тобто будь-які ревнощі до колишніх – це тривожний дзвіночок. Звісно, коли чоловік іде і спить з колишньою, ходить там з нею на побачення, тут мова не, якщо жінка, да, ми говоримо тут про жінок, якщо жінка іде там з колишнім на побачення або ще щось, якісь контакти в неї там приховані є, то тоді да, це провокація. Але якщо приводу немає, а ревність є, то це небезпечно для стосунків. Ну і остання ознака чоловіка, який не придатний до стосунків, це тривожний контролюючий чоловік. А де ти була? А з ким ти? А що ти? Ну, от чоловік, який весь час потребує якогось рапорту від жінки. І це дуже напружує, це недовіра. Він не вміє довіряти, він контролює, він переслідує. Це в кінці кінців зруйнує будь-які стосунки, а також нервову систему жінці, яка в подібних стосунках. Отже, якщо ви впізнали ознаки, ті, що я назвала в своєму партнері, то це означає, що вам потрібна допомога. І я готова вам її надати. Ви можете попрацювати зі мною в онлайн-терапевтичній групі. Для цього вам треба підписатися на мій телеграм-канал, посилання під цим відео в описі. А там в телеграм-каналі пройтися по закріпленому повідомленню, де ви знайдете інструкцію, як потрапити до мене в онлайн-терапевтичну групу, яка проходить по суботах раз на 2 тижні. Поспішайте, місця обмежені, я чекаю на вас там. Ну, а як зазвичай, в кінці я прошу вас, не забувайте підписатися на мій YouTube канал, пишіть коментарі більше, ніж 7 слів, це дуже цінно. І не забудьте поставити вподобайку цьому відео, якщо воно здається вам корисним і цікавим.